В минулому відео ми вже з вами приготували дуже класний шоколадний бісквіт. Крім того, що він дуже просто готується, він виходить високий та рівненький, і його з легкістю можна розрізати на 4 коржа. А сьогодні ми з його участю приготуємо дуже цікаву шоколадну начинку. Поєднання шоколаду і карамелі і так, безперечно, вдале, але якщо додати до них ще ніжну кислинку смородини, виходить просто вибух смакових рецепторів. Всім привіт! Отже, годі базікати та гайда до роботи. Весь рецепт ви знайдете в описанні під відео. І перше, що ми з вами зробимо, це приготуємо саме ту ніжну смородинову начинку для нашого торта, а саме смородиновий мус. Це в мене смородина, яку я заготувала ще влітку минулого року. Вона в мене розмерзлась та пробиваю її погружним блендером до однорідності. Після цього протираю через сито смородинове пюре, щоб позбутись шкірочки та кісточок. Ну і в ковшик з товстим дном підважую, скільки ж в мене вийшло чистого смородинового пюре. До пюре додаємо потрібну кількість цукру та кукурудзяного крохмалю та перемішуємо все вінчиком до однорідності. В холодному пюре крохмаль гарно розходиться. І оскільки смородина не сама солодка ягода, кількість цукру, звичайно, регулюйте самі. Ставимо ковшик на невеличкий вогонь та постійно помішуючи конфі вінчиком, чекаємо, поки воно закипить. Після цього уварюємо конфі до легкого загустіння протягом однієї хвилини, теж, звичайно, помішуючи вінчиком. Відважуємо 50 грамів конфі в іншу мисочку. Ми його будемо додавати в головний крем. В те конфі, що залишилось, додаємо набрякший желатин. Перед приготуванням мусу я його замочила холодною водою, і до цього моменту він в мене вже готовий до роботи. В цей момент температура конфі 60 градусів, якраз те, що потрібно для желатину. Трішки спочатку розминаю желатин лопаткою та для надійності пробиваю желатинову заготовку погружним блендером, щоб желатин гарно розійшовся в конфі. Температура желатинової заготовки ще зависока, щоб додавати до неї збиті вершки, тому відставляю її в сторону на деякий час, щоб вона трішки охолола. А тим часом давайте підготуємо форми, в які будемо заливати мус. Нам потрібно зробити 3 прошарки смородинового мусу діаметром 14 см.
На жаль, в мене таких кілець не знайшлось, тому вирішила зробити такі формочки з фольги самотужки. Мені стала в пригоді така тарілочка відповідним діаметром. Та ось так зі сторони отвору обгортаю тарілочку фольгою. Роблю при тому бортик висотою десь 2 см. Щось схоже на те, коли ми обгортаємо фольгою кільце для випічки бісквіту. Щільненько так обгортаємо, щоб форма була рівненькою. Тарілочку виймаємо з форми і вуаля! Ось так з підручних засобів можна дуже легко зробити потрібну кількість форм потрібного діаметру. Ну і, звичайно, розміщую свої форми на дощечку, щоб зручніше було їх всі разом з мусом поставити в морозилку. Після цього відважуємо потрібну кількість добре охолоджених вершків жирністю 30%. Починаємо збивати вершки на найменшій швидкості міксера і поступово будемо збільшувати до найбільшої. Збиваємо вершки до легких піків. Як тільки з'явилась піна, відразу вимикаємо міксер. Краще не перебити вершки, бо як тільки додала до них желатинову заготовку, температура якої, до речі, в цей момент 27 градусів, та почала перемішувати, мус дуже швидко став густим та плотним. І щоб мус гарно розподілився по формам, краще, щоб він був рідкуватий. Отже, відважую, скільки в мене вийшло всього мусу. Від цієї цифри віднімаємо вагу миски. Та в іншу мисочку відливаю третину мусу. І в мене вийшло по 161 граму мусу на кожну форму. Таким же самим чином заповнюємо всі форми мусом. Трішки розподіляю мус у формі лопаткою. Та в кінці ще стукаю дощечкою об стіл, щоб мус рівненько розподілився у формах і вийшли зайві бульбашки повітря. Ставимо дощечку з мусами в морозилку мінімум на 5 годин, а краще на цілу ніч. Після цього хочу ще зробити заготовку для крему, а саме ганаш. Ковшику з товстим дном відважила потрібну кількість вершків жирністю 30% та в окрему миску відважила шоколад. Тут в мене суміш трьох видів шоколаду. Ви ж можете використовувати ваш улюблений шоколад, або темний, або молочний. Але не тільки один білий, бо по задумці крем має бути темний. Ставимо ковшик з вершками на невеличкий вогонь та підігріваємо вершки до температури не більше як 70 градусів. Та заливаємо вершками наш шоколад. Спочатку перемішую шоколад з вершками лопаткою та пробиваю погружним блендером до стану емульсії. Накриваємо ганаш харчовою плівкою в контакт та ставимо його в холодильник для стабілізації на цілу ніч. Тож продовжила приготування торта вже на наступний день. І перше, що я зробила, це приготувала карамель.
На каналі вже є безліч відео, де я готую карамель, тож зверху в правому куточку з'явилось посилання на одне з них. Ось подивіться, яка вона виходить гарна, така тягуча, апетитна. Одну столову ложку карамелю відправляю в теплу водичку та розмішую. Це буде наш розчин для просочування бісквіту. Решту карамелі переношу в маленький кондитерський мішок для зручності. Зовсім трішки карамелі я все ж залишила для декору торта. Та продовжуємо приготування нашого головного крему, з допомогою якого ми і будемо збирати весь торт. Крем-сир та ганаш краще всього дістати з холодильника десь за півгодини до приготування крему, щоб в подальшому крем був не занадто плотний і тоді з ним буде легко працювати. До крем-сиру додаємо 50 грам смородинового конфі, якого ми відклали для крему. Та на найбільшій швидкості міксера перемішуємо до однорідності, зовсім трішки, буквально декілька секунд. Далі знімаю смородиновий крем-сир зі стінок діжі. Вмикаю міксер на середню швидкість та додаю до крем-сиру шоколадний ганаш по одній столовій ложці. Коли додала весь ганаш, перемішуємо наш крем до однорідності, теж недовго. Ще додаємо цукрову пудру та знову на середній швидкості міксера перемішуємо крем до однорідності. Для зручності переносимо крем в кондитерський мішок. Ну а тепер, коли всі складові начинки для торта вже готові, можна збирати торт. Я, як і зазвичай, роблю це в роз'ємному кільці, всередині обгорнутому ацетатною плівкою. На підложку викладаю трішки крему, щоб торт приклеївся. Викладаю перший бісквітний корж та підганяю під нього роз'ємне кільце. Бісквіт просочую нашою карамельною водичкою та викладаю на бісквіт крем. Крем в мене вийшов дуже плотний, тому рівномірно його викласти мені не вдалося. Але це не проблема. Крем можна розрівняти ложечкою. Ось так виглядають мусові прошарки заморожені. Знімаю з одного прошарку фольгу та викладаю його на крем рівно посередині. Після цього у мішечка з карамеллю відрізаю носик та викладаю карамель равликом на мус. Розподіляю карамель ложкою. На замороженому мусі карамель моментально схоплюється, але коли торт буде настоюватись в холодильнику, мус буде набирати своєї нормальної температури, та карамель сама по собі гарно розподілиться до кінця під вагою торта. Далі заповнюємо шоколадним кремом щілинки, що у нас утворились між мусовим прошарком та кільцем. Також розрівнюю це кремове кільце ложечкою. Викладаю наступний бісквітний корж та просочую його карамельним розчином. Після цього викладаю на бісквіт крем та розрівнюю його ложечкою. Словом, повторюємо всі наші дії ще два рази.
А після того, як виклала наверх останній бісквітний корж, накриваю зібраний торт харчовою плівкою та ставлю торт в холодильник просочуватись на цілу ніч. Ну а вже на наступний день можна насолоджуватись смаком торта, а можна ще його задекорувати. Я ще навмисно залишила шоколадного крему та видавлюю його трішки в інший мішечок з фігурною насадкою. Та кладу цей мішечок з кремом в холодильник. Ще трішки крему в мене залишилось, і ним я покрила торт тоненьким шаром. З карамелі я хочу зробити такі апетитні потьоки. А з того крему, що переклала в інший мішечок з насадкою, роблю такі ніби квіти. Посередині квіточок викладаю заморожену ягідку смородини. Це в мене торт для домашнього чаювання, тому зробила такий простенький декор. Звичайно, якщо робити торт на замовлення, то його ще треба покрити фінішним кремом. Ну і давайте ще роздивимось торт з внутрішньої його сторони. Дуже гарно виглядають яскраві смородинові прошарки, а карамель так підступно спокушає. Ну а смак торта не описати словами. По-моєму, вигляд торта говорить сам за себе. Дуже класне поєднання смаку шоколаду, солоної карамелі та ніжного, трішки з кислинкою смородинового мусу. Приготуйте та самі спробуйте. Якщо відео сподобалось, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові смачненькі відео. Надіюсь, у вас вже потекла слинка і ви залишите мені багато гарних коментарів. До зустрічі в наступному відео. Бажаю успіхів в приготуванні. Всього вам доброго, миру та спокою!